Всім доброго хеллоуінського дня, мої любі! І у нас з вами піде розмова не про сатанізм, не про гарбуз, а саме про вітамін краси. Це біотін. Біотін у нас іде 10 тисяч. Я беру завжди ударну дозу. Тому що, я вам скажу так, біотін саме оцей. Тут у нас 10 тисяч міліграм, 120 таблеток, і ось що про нього пишуть, мої любі. Про нього пишуть, що це бюджетний варіант, це гарні нігті, гарне волосся, гарні вії, гарна шкіра. І також це є частиною вітамінів групи В, що забезпечує підтримку здорового волосся, шкіри та нігтів. Це необхідна поживна речовина для нормального обміну вуглеводів, білків і жирів. Два рази на рік я проходжу ось такий курс. І коштує на даний момент ось ціна 322 гривні. Це невеличка така ціна для біотіна 10 тисяч. Ви зайдіть в аптеку, зайдіть в інші установи, де продаються вітаміни, і там ви знайдете набагато дорожчі продукти біотину. Ось що по відгукам пишуть. Чудова якість вітамінок, допомагає для росту волосся. Шкіра теж скаже дякую. Розмір зручний для вживання. Хотіла вам показати. Це ось такі таблеточки. Бачите, які таблеточки. Вони зручні для ковтання і допоможуть. Це вітамін H, B7, коензим R, кофермент R. Помните крем, реклама крема з коензимом? Ось якраз в біотин і входять коензими. Також дане з'єднання входить до складу ферментів, що регулюють обмін білків, жирів, вуглеводів, є джерелом сірки, необхідної для синтезу колагену. Бере участь в реакції активування і перенесення СО2. Що далі пишуть? Далі інший відгук: чудова якість. Також, так. Потужна форма біотину, купую досить часто. Приймаю разом з колагеном. Добавка ефективна, адже стан шкіри змінюється вже після 2 тижнів прийому. У мене часто пересихає шкіра, хоч і вживаю достатньо велику кількість рідини. Біотин легко засвоюється і завдяки потужному дозуванню засвоюється швидко. Таблетки невеличкого розміру приймаються без проблем.
Як результат, здорове волосся. Мій лікар-трихолог прописала мені прийом біотину для покращення стану мого здоров'я. В аптеці такі вітаміни коштують недешево, тому я замовила їх за більш доступною ціною. До речі, мої любі, не тільки оцей біотинчик ударну дозу 10 тисяч можна купити по приємній ціні, але і габу. Це настільки гарний засіб, заспокійливий, він дуже класно допомагає наситити день. Я зранку приймаю цю габу, і день у мене гарний настрій, а також я ще встигаю на зумбу, а перед тим встигаю і їсти приготувати, і поспілкуватися зі своїми без нервів. От якраз для цього габа. Габу теж у мене багато використовують моїх знайомих по моєму, так сказати, наїтію. Також ось для підтримання щитоподібної залози теж оці бурі водорослі. Теж я щось купила по акції і так по доступній ціні. І приймаю їх зараз для профілактики тиреозу, також гіпотиреозу. Це знижене або дуже маленький відсоток гормонів, які регулюють щитоподібну залозу. А вони, як ми знаємо, дуже потрібні. Для того, щоб не було неврозів у жінок, для того, щоб не було кардіологічних захворювань у чоловіків, тахікардія, наприклад, брадікардія. Для цього ось гормони нам потрібні. Якщо вони не в порядку, ото і виходять різні захворювання. Що ще я вам розкажу про неї? Що ця біодобавочка, це у нас іде 20th Centuries фірма. Це у нас фірма США. Також тут 10 тисяч біотину і кальцію 7%. Тому от і нігтики такі міцні стають, і також волосся, і все інше теж гарно підтримується. Тому, мої любі, біотин повинен бути у раціоні кожної жінки, і пропивати їх рекомендую. Ну, ось такі невеличкі тут відгуки, але їх дуже багато і в основному позитивні. А я вважаю, що якщо не позитивні, то, мабуть, або інгредієнти не підійшли, або людина просто-напросто не пропила, як тут сказано, таку баночку. Наприклад, в мене є знайомі, які попили там недільку, дві, потім забули, потім знову почали. Але це неправильно і воно не буде діяти. Тому кожного дня, якщо ви не можете на протязі дня, то заробіть у себе на носу, що треба випити зранку з теплою водичкою, але не на голодний шлунок.
В основному всі діючі речовини, вони зникають при тому, як на них діє соляна кислота в шлунку. Тому поїли там булочку з маслячком чи випили чайку, і потім уже вживаємо оці пігулочки, оці таблеточки. Будьте здорові, до нових зустрічей, всіх цілую!